Ми привезли до вас Вифлеємський вогонь миру, вогонь такої любові, добра, того внутрішнього вогника, який ми хочемо передати сьогодні вашому місту. Це вогонь, який запалюється на місці народження Ісуса Христа та великою скаутською естафетою мандрує по всьому світі.
Вифлеємський вогонь миру у Могилеві-Подільському. Вихідними до нас привезли його із міста народження Ісуса Христа. Передачу здійснили у Могилів-Подільській міській раді. Сюди його доставили представники Вінницького пласту. До війни координували передачу вогню могилівчани В'ячеслав Лужанський, Віталій Тиненика та Геннадій Катриченко, які зараз боронять нашу державу. Відтак цю традицію продовжили їхні діти, поки батьки стоять на захисті країни. Допомогли організувати захід Роман та Тетяна Мартинюки. Передача Вифлеємського вогню вже багато років об'єднує українців та людей по всьому світу. Це світло сьогодні є символом добра, миру та злагоди, що єднає християн у час святкування Різдва Христового. Дякую за те, що кожного року приносите нам Вифлеємський вогонь та віру в те, що світло переможе темряву, зазначив міський голова Геннадій Глухманюк. До слова, Вифлеємський вогонь миру – це міжнародний скаутський захід, що відбувається щороку напередодні Різдва. Основна мета – поширити символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує. Вогонь є символом доброї справи та підтримки.